Добрий вечір, товариство! Дякуємо вам за те, що ви прийшли, за те, що, як казав мій дідо, уважили, йолки-палки, бля. Е, я от згадав діда і одразу хочу розказати про свого діда. У мене дідо непростий. У мене дідо зведений. І якщо ви не знаєте, що таке зведений дідо, що не знаєте? Я от вже розказую. Зведений дідо, то коли в баби був один дідо, народилась мама, той дідо пішов до іншої мами, баби, а в моєї баби ще один дідо прийшов. І він от мені зведений. І знаєте, от люди говорять по-різному про таланти. От в когось може бути голос чудовий, хтось може... Що можете? Танцювати, ще хто. Що нічого не можете? Що? Пити, бухати можна, можна різні речі робити. Ви розумієте? Але це талант. В мене дідо був особливим. І особливий, відповідно, в нього був талант. Він був клептоманом.
Ух, дід.
Клептоман – це та людина, яка просто хоче вкрасти. І він мені каже якось одного разу: Іване, блядь, ну... Воно мені по кайфу, як то зараз у вас кажуть, по-модному. І він мені почав розказувати одну цікаву історію. Каже, іду я, сука, якось вечором. Зірки світять, вітер дує, і хочу вкрасти. Каже, я голову в сторону. Каже, люди ще не встигли теля загнати в стайню. А я дуже хочу. Хочу вкрасти то теля! <laughs> Каже, я біжу, так поки нікого нема. Каже, взяв то теля. На плечі закинув, пробіг пару метрів, каже, далі не можу. Треба думати, що зробити. Каже, а потім згадав, каже, що в мого колеги на роботі корова здохла. Він хотів молоде теля. Треба тепер поїхати до нього. Як теля доставити? Каже, і я мусив красти Волгу, щоб закинути то теля в багажник. Каже, і гроші заробити. Але він каже, я прийшов там до нього, каже, він розрахувався, каже, дав мені трохи самогонки. Каже, я нічого більше не просив. І каже, я вертаюсь від нього, сідаю і дивлюсь нове цинкове відро. Каже, ти що буде стояти? Йому не треба, я забрав. І от його феноменальність, вона мене просто дивувала. Ну, завжди. Е, в один момент ця феноменальність почала дуже сильно осуджувати баба. І вона перестала ходити з ним на весілля. Ну, бо вона розуміла, що в один момент той старий пердун вкраде молоду.
І він її відвезе десь там в сусіднє село до знайомого, або взагалі в ломбард завезе десь і продасть на щось, обміняє. І ви знаєте, насправді, якщо у вас в сім'ї є клептоман, він хоче щось вкрасти, це насправді прикольно. І в нас би було воно прикольно, якщо б дідо був, наприклад, головою сільської ради. Та ви що? Ну, своя людина. Знає, що треба робити. Все добре. Приніс, вкрав, баба довольна. І на весілля ходить.
І з дідом.
І знаєте, що в один момент я зрозумів? Що його феноменальності немає меж. А він ще й на роботу ходив. А він на роботі крав.
Хто на роботі не краде?
Він на роботі бухав.
І то.
Чесний працівник.
Чесний працівник. Але ви знаєте що? Він, він так грамотно крав, п'яний, що ніхто ніколи нічого не помічав. Останнє він, от він мені хвалився, він вже не міг ходити, він каже, останнє, що я крав, то стаціонарний телефон. Каже, в нас в селі дротів не було. Він був не підведений. Я не знаю, на що нам того було. Каже, я думаю, ну ладно, най буде. І я от з того всього зараз так хочу підсумувати, що я виніс. Який урок? Справжній талант. Не проб'єш, йолки-палки! Зараз хочу вам донести те, що ви робили. Те, як ви грішили. Пам'ятаєте коронавірус? Все було прикро, багато обмежень, але насправді, що було дуже сумно, це те, що я носив маску. І маска була одноразова. А що ви смієтеся? Та то просто маска. Одноразова. Ну, я вам зараз от хочу просто розказати про одноразові речі. І в мене дійсно була одноразова маска, я її носив десь, напевно, ну, більше півтори року. У мене був друг, який каже, ти мені як брат. Ми з тобою майже в одній хаті живемо, по сусідству. Каже, я хочу по пиво. Каже, п'ять хвилин на тебе закриють, дай маску. Кажу, братан, та не питання взагалі, та нам маску, та йди собі купи. А його там знайомий попросив теж маску. Той вийшов за тебе, дав другому. Повернувся, я забрав. Ще з тою маскою декілька днів ходив. І я ходив до тих пір, поки одного разу не пішов в громадський туалет і забув взяти туалетний папір. І саме це було от приводом <laughs> купити собі нову маску.
А тепер згадайте, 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 наприклад, ви відпочивали десь в готелі, і там вам, ну, сто відсотків давали маску. Це була перевірка, чи ви слухаєте мене. Давали тапки одноразові. І я не знаю, як ви, але я кожного разу забирав їх. Ну, забирав і дотепер забираю їх додому. І в мене, от коли приходять гості, і такі роззуваються, я кажу, пацани, я купив собі от набір тапок кімнатних. А там назва одного готеля, друга. <laughs>
Справжній українець.
Добре, що вони не ходять там десь по готелях, не шастають, не знають, що це таке. Е, та й так, так воно буває. У мене оцей дідо зведений, коли помирав, йому купили жилет. Знаєте, що це?
Ну, побрити діда треба.
Це по... <laughs> Так, дійсно, перед смертю було останнє бажання його побрийте, будь ласка. Е, насправді, так, він цим станком перед смертю брився буквально там декілька днів. Він каже: Іване, сука написав заповіт. І там, каже, хату поділити пополам, а от той, каже, станок, якщо би можна було записати, я б його записав тобі. Бо, каже, я умру, ти ще років два будеш ним бритись. Ні, ну реально, а ви колись одноразовий станок дійсно один раз використали і викинули? Похлопайте, будь ласка, ті, хто цього не робив. Ну просто так. Ну, ви зрозуміли. Ну, тобто один раз протягнули і ще потім декілька. О, та кажіть, якщо не зрозуміли, каже, Іван, не повторив, бо ти щось на, напашталакав, напашталакав, та й все. Е, зараз е, от згадав собі, як в мене друг в гуртожитку, він одноразовий посуд мив. Ну, вас це дивує, а студент, <laughs> ти розумієш, як воно?
Студент.
І от це, це прикро, реально прикро, бо він помив посуду, потім почав поліетиленові пакети натягати на цю посуду. Десь в інтернеті лайфхак побачив. Але що мене найбільше дивувало, це коли він брав жувачку, пожував і каже, хм, так викидує, і потім, ха, каже, так хуйня ще пахне нормально. Бере, розпаковує ту пачечку, жвачку запхав назад. І ви розумієте, в нього в кишені була пачка жуйками, там завжди було десять штук. дев'ять нових і одна беушна. І той самий друг, ми вже закінчили універ, вирішив на першу зарплату купити собі, як купити, орендувати, напевно, це правильно казати, жінку на одну ніч.
Він її взяв, а через півтори місяці розписався. Красавчик. І я, знаєте, що підозрюю? Що в цього тіпа є пачка презервативів. Там завжди десять штук, дев'ять нових і один беушний. І я от би хотів показати йому це, це відео, що, дружище, зав'язуй з цим, якщо ти так робиш. <laughs> Я вам дуже дякую за те, що ви така тепла публіка, за те, що розумієте жарти про дівчат, про одноразові речі і про секс. Обіцяємо, будемо робити для вас ще кращі стендап-вечори, ніж сьогодні. Сьогодні вони також класні, я впевнений. Давайте поаплодуйте мені і всім комікам, які до цього виступали. Пізніше буде ще краще. Зараз ще коміки. Комік один готується. Я вам дуже дякую.